Маленькому бердичівлянину Владиславчику немає ще навіть місяця, але за кілька тижнів життя він зробив дуже багато. Найперше безмежно ощасливив своєю появою маму Альону і тата Віталія. Народження первістка вартувало подружжю Грибенків неймовірних зусиль, а ще великої мужності. Десять років у шлюбі вони довго зважувались на батьківство, тому що Альона змушена боротися з важкою хворобою, а останні кілька років пересувається тільки на візку. Не впасти у відчай, каже, допомагає любов та підтримка чоловіка.
Познайомились ми в інституті, навчалися в одному в Вінниці. На другому курсі ми зустрічались буквально з нею три місяці. Ми разом брали участь з дружиною в олімпіаді по статистиці, зайняли третє місце разом, да, як не странно. І після цього ми пішли вдвох відмічати цю подію. І після цього три місяці зустрічалися, і я їй запропонував одружитися.
Коли Альона захворіла, Віталій, як надійна половинка, став для дружини усім. А мрія про дитину могла вже ніколи не втілитись, якби не віра у власні сили та велике бажання стати батьками.
Ми купили другий тест спочатку, а потім на наступний день поїхали, зробили УЗІ, щоб це дійсно підтвердилось, нам вже сказали. Ну, просто радість в наших очах. Ми якби ну, не святкували цю подію, ми не, не святкуємо. Да. Олена розплакалась.
А ви не розплакались?
Не знаю, чогось мені тяжко заплакати.
А коли дитя до грудей приклали, теж не розплакались?
<laughs> Ні.
Ну, ви були разом, да? В, в пологовому?
Да, я був в сусідній кімнаті, і мені принесли дитину, поклали на груди. Да, дані відчуття я просто не можу передати вам словами. Це ну, просто щастя. Таке переповнювало мене.
Ну, найбільше хвилювалася за дитину, щоб все з нею було хорошо. А якось за себе вже так. Після наркоза теж, ну, хвилин тридцять я відходила. Відійшла, зразу спитала така, <laughs> єле-єле відійшла від наркозу, і зразу ж перші слова, як там він дихає сам чи не сам. <laughs> Вони все хорошо, дитина дуже активна, дихає сама. Е, прийшов же ж Віталій з дитиною теж на руках, вже ж йому положили на груди. Показала я там одним оком, <laughs> після наркозу там не, не можу відійти, одним оком дивлюся.
Не останню роль у тому, аби в молодої пари нарешті з'явився спадкоємець, відіграли бердичівські лікарі. Віталій та Альона повірили в їхній професіоналізм та запевнення, усе повинно бути добре. Тож, аби народжувати у Житомирі, навіть не думали.
І хочеться сказати дуже велике дякую і Грубському Віталію Миколайовичу, і анестезіолог, дуже всі опитні, мають хорошу кваліфікацію.
І відношення в роддомі дуже сподобалося, і цих акушерів, гінекологів, ну, акушерок, всього медперсоналу. Шаленко Ірина Леонідівна, дуже хороший такий опитний врач. Вона не відказалася, щоб, бо ж знаєте, як буває, що там подивляться, що на візку, і кажуть, там їдьте в Житомир, наблюдайтеся там. А вона сказала, що в принципі, да, возможно, я буду вас наблюдати. І так дев'ять місяців вона наблюдала.
Владислав побачив світ восьмого серпня, народився вагою у три кілограми та зростом сорок дев'ять сантиметрів. Уже привчив маму й тата про себе турбуватися, трохи врізав їхній нічний сон. Словом, наповнив життя зовсім іншим змістом. Нині сім'я чекає, коли доставлять замовлений візок з електроприводом, щоб Альона теж могла гуляти з чоловіком та сином. А ще ці сильні духом люди мають великі плани на майбутнє.
Виховати дитину з правильними моральними устоями, щоб вона нічого не боялася по житті, знала, що треба розраховувати на свої сили, здоров'я йому. Саме головне – здоров'я. Все решта можна або купити, або ще щось якось здобути перемоги. А саме головне – здоров'я. Бажаємо тільки крепкого здоров'я.